Всім добрий день! Для школярів, учнів третіх, четвертих класів зараз поясню, як виконувати стрибок у довжину з місця. Звісно, перед цим е, елементом е, треба зробити розминку, особливо розім'яти е, м'язи ніг, а потім уже здавати цей норматив, такий спортивний елемент. Сьогодні мені допоможе Аріна. Ось, вона готова, зробила трошки розминку сьогодні, і вона готова зараз показати, як стрибати у довжину з місця. Нам допоможе така от е, метр, щоб ми могли визначити, наскільки далеко вона стрибне. Вона стрибне разочок, потім ще разочок, і ми кращий результат потім визначимо. І так, на початку ми можемо потренуватися. Руки піднімаємо вверх, на носочки встаємо трошки. Знову опустились. Давайте так трошки. Руки вверх підняли, опустились. Добре. Важливо на носочки припіднятися і приготуватися. Добре. Стрибочок у довжину з місця виконується у нас в три моменти, в три етапи. <clears throat> І так, перший момент. Пам'ятаємо, що носочки у нас, бачимо, не заступають. Покажи, якщо заступають на лінію, це неправильно. Отак, вже це не помилка. Ноги під лінію не заступають. Потім у нас ноги розведені. Якщо ноги разом, це теж не дуже добре. Ноги трошки розведені. О. І так, на рахунок раз. Руки вверх, піднялась носочок. На два. Присіли, руки назад. І на е, рахунок три ми робимо поштовх руками вперед і стрибаємо вперед. Три. Чудово. <clears throat> Аріна трошки підстрибнула і дивіться, ми визначаємо відстань по п'яточці. Ось наша п'ятка, я веду, і ми бачимо приблизно сто двадцять п'ять. сто двадцять п'ять сантиметрів. Аріна ще разок стрибне. Так, рівненько стали. І раз, два і три. Чудово. Ну, зараз стрибок получився трошки гірший. сто десять. Аріна, в чому справа? Так. І третій, давайте останній. Аріна зараз постарається, щоб покращити свій перший стрибок. І раз, два, три. Ось так. Так, краще вперед підстрибнути, ніж назад. Ну, зараз у нас так само вийшло приблизно сто двадцять п'ять, тому що нога трошки підскочила була. Ось таким чином ми виконуємо стрибки у довжину з місця. Дякую я Аріні.